Всім привіт! Ми на каналі Воля Сад. Зараз ми для наших е- улюблених клієнтів будемо грузити цей такий немаленький заказ. Е- дуже приємно, що в такі буремні часи, е- де наша держава захищає е- свої кордони, свою незалежність, наші українці, вони є незламні і вони думають про майбутнє, тому що ми повинні не тільки захистити, а й в майбутньому дати нашій державі економічний поштовх, який забезпечить і наше військо, і е, наші сади, і наповнить наші е, бюджети, всі, як місцеві, так і е, загальноукраїнські. І дай Боже, щоб ті саджанці е, всі правильно доглядали, щоб потім ми мали дуже гарний результат в майбутньому. Але оце матеріал, який забезпечить наше майбутнє. Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо нашим е, братам з Молдови, які нам це допомагають і підтримують Україну. І от Олег е, таке чудо створює.
Дякую, дякую. Привіт, друзі, привіт, українці. А, вот мы тут приготовили, ну, как вы видите, достаточно большую партию саженцев для вас. Постараемся их отправлять как можно скорее, чтобы укорочить вот весь этот процесс и ваши ожидания, чтобы вы смогли посадить свои сады и чтобы ваша страна процветала в будущем. В мире, в Европе, все дружно.